І так, по-перше, хотіла послухати, чи були у вас запитання по ДЗ. Були, діти? По ДЗ? Там три номери були зі сходинок.
Ні, не було.
196-му шосте.
196 шосте, так? Добре, це три варіанти, так?
Так.
196. Давайте, да, ну він був найбільш складений, я згодна. І так, а почнемо з аналізу ДЗ 196 шосте. І так, а приклад був такий: мінус 14 треба помножити на таку дужку 3 сьомих х мінус 9 чотирнадцятих y плюс 0,5 z мінус 0,2. Ну, я хотіла нагадати, що при розкритті дужок ми будемо використовувати розподільну властивість множення. Якщо в мене дужка помножена на число, я це число повинна помножити на кожен доданок в дужці. Пам'ятаєте, такий фонтанчик ми робимо, так? Ну і ось так перемножаємо. Тобто мінус 14 треба помножити на 3 сьомих. Я відразу 14 записую як 14 перших, множу на 3 сьомих і х дописую. Тепер мінус на мінус дає вже плюс, бо мінус 14 на мінус 9 чотирнадцятих. 14 перших пишу, тут буде 9 чотирнадцятих і y дописую. Тепер мінус 14 на плюс 0,5. Мінус на плюс дає мінус. Можна відразу 14 помножити на 5, на 0,5. Помножити на 0,5 – це те ж саме, що помножити на половинку. Тобто це буде половина від 14 7 z. Мінус на мінус дає плюс, 14 на 0,2 дає 2,8. Тепер дивимося, що тут скорочується. 14 і 7 на 7. Тут 1, тут 2. 14 і 14 на 14. Що в результаті залишиться? Мінус 6 перших, тобто просто мінус 6х, плюс 9y, мінус 7z плюс 2,8. Перевіряйте, якщо у вас так, ви молодці. Якщо є запитання, запитуйте. Якщо немає, то сьогодні ми будемо займатися саме розподільною властивістю множення. Можна очистити? Встигли? І так, запишіть сьогоднішню дату, я потім буду перевіряти зошити обов'язково. І так, сьогодні в нас 21 лютого. Класна робота. Класна робота.
Тема уроку – розподільна властивість множення. Розподільна властивість множення. Я ще раз хотіла нагадати, в чому вона полягає. Якщо в мене є якийсь множник, він може бути і додатнім, і від'ємним, і я його множу на якусь дужку. В дужці теж я написала два доданки, їх може бути і 3, і 4, якось вдома було. То ми беремо цей множник і перемножаємо з кожним доданком в дужці з урахуванням знака, так? Тобто А помножити на Б плюс А помножити на С. Далі, якщо щось можна спростити, спрощуємо, а якщо не можна, так і залишаємо. Так, ось в цьому полягає розподільна властивість множення. Ну, будь-якою формулою ми можемо користуватися як справа наліво, так і зліва направо. Тобто, якщо я користуюсь зліва направо, так, то я розкриваю дужки. Якщо справа наліво, то я виношу спільний множник за дужки. Ось давайте спочатку першу процедуру будемо робити, тобто розкривати дужки. Номер 1055 з вашого підручника. Ось він у вас перед очима. Так, хто хоче відповідати? Це для вас матеріал минулого уроку. Тобто не зовсім такий новий, але можна вважати, що новий. Так, Кирил вчора відповідав, ну, може, ще й сьогодні. Давай, Кирил. Ти єдиний охочий, тому запитуємо тебе. Тобто, дивіться, ще раз пояснюю, що ми повинні зробити для тих, хто відсутній, для тих, хто в перший раз це бачить. Ми беремо доданок, так, множник, вибачте, двійку, і множимо на кожен доданок в цій дужці з урахуванням знака, який стоїть перед цим доданком. Тобто 2 помножити на А. Ви ж не можете 2 і А перемножити.
То буде в нас А.
Просто 2А.
2А.
2А. Просто 2А.
А,
Додатнє число 2 на плюс 3b.
2А плюс.
Ні-ні-ні, дивись, ти ж перемножаєш. Ну, по-перше, знак який буде. Додатнє на додатнє буде додатнє.
Ну, мінус.
Плюс на плюс вже буде плюс, так, як ми раніше.
Так.
І 2, і 3 ти можеш перемножити, роби це у 6b.
6Б будет.
Так, тепер 2 ми множимо на мінус 7c. Що тут буде?
Буде мінус.
Мінус 2 і 7 перемножаємо.
14c.
14c. Так, друге, більш нічого ми не можемо зробити, ми вчора це обговорювали. А чому не можемо? Бо 2 апельсини плюс 6 бананів мінус 14, там, я не знаю чого, цитрусів, ми не можемо додати, так? Тобто так і залишаємо, бо букви всі різні. Так, Кирил продовжує. 0,4 помножити на дужку в дужках 1,3х мінус 0,5y мінус 1,3. Так, те ж саме. Ось ці дужечки ви можете не малювати. Це я просто малюю, бо ми цю тему вперше почали. Якщо вам буде зручніше, можете олівцем намалювати. Тобто ми 0,4 повинні на перший доданок помножити, на другий і на третій.
На другий і на третій.
І враховуйте, що другий і третій доданки в нас йдуть зі знаком мінус, так? Так, 0,4 на 1,3. Давай спробуємо усно. Як ми це робимо? 4 на 13 перемножаємо і потім відокремлюємо два знаки.
4 13 в нас буде 52, це буде 5,2.
Так ти ж два знаки відокремлюєш комою.
Х.
0,52 буде, так? Ти прав, так?
А, так.
Бо тут один і тут один. 0,52, але дописуємо ще літеру Х.
Х.
Так.
Ольга Ростиславівна,
Так.
а я случайно вчора сходинку забрав.
Ну, нічого страшного, завтра віддаш. Так, далі, Кирил, що тут?
Мінус
Мінус, згодна. От 4 на 5 це буде скільки?
20, 0,2
20, і ти два знаки відокремлюєш комою, да? Буде 0,
Y.
ну, 20, от дивіться, діти, чому цей 0 можна не писати? Бо ми знаємо, що просто 0,2.
Можна
Ну, якщо ви його напишете, це не помилка, так? Так, далі. Плюс на мінус буде мінус. 4 на 13, це скільки буде?
мінус.
Ми вже перемножали.
Ну, ми вже рахували, буде 0.
50, да? 0,52.
Да.
І тепер дивіться, ніяких подібних немає, да?
Тут немає ніякого.
Не можемо спростити. Добре, третій. Ось третій записано не дуже зручно. Чому? Бо у нас дужка множиться на число, а ми звикли до того, що числовий множник йде попереду. Так ми можемо поміняти їх місцями? Можемо, в нас є переставна властивість множення, так?
Так, можна.
Від зміни місць множників. Давайте перепишемо так просто для нас зручніше. Якщо ви можете відразу перемножати, можна відразу, можна не переписувати. Так, і Кирил знов продовжує.
Що це буде?
Тут буде 0,8 А.
Так, 0, цілих мінус тільки, да? Бо мінус на плюс дає мінус, мінус 0,8а.
Так.
Далі знак який буде?
Далі в нас буде плюс, тому що мінус.
Да, плюс 8 на 4 це буде.
Це буде в нас 32, получається, це в нас 3,2 D.
Молодець. Так, далі який знак буде?
Мінус, тому що
Мінус, згодна. 8 на 3 це буде.
8 на 3 це в нас буде 24, ну, ми відділяємо, буде 2,4 П.
Так, молодець. А я вже ставлю 10. Хто хоче продовжити справ. Так, ну Платон як? Давай, Платон, я буду за тебе писати, буде охайно. Добре?
А?
Бачу, бачу.
Так.
Ще так, четверте. Всі бажаючі, у нас сьогодні два уроки, всі встигнуть.
Мінус, ну, 4, мінус 0,4 А, в скобочках мінус 4Б, плюс 3П,
А мінус 1 на 1 С, так?
мінус 1. Так.
Так, спочатку, коли ви перемножаєте, визначаєте знак.
Так.
І так, будь ласка, який буде знак?
Тут буде отрицательний.
Так, а чому від'ємний?
Мінус.
Дивись, ти ж мінус на мінус.
Тому що плюс, ну там три мінуса.
Так, подожди, ти ж не на всі знаки дивишся. В тебе ж не сплошний добуток. Тут в тебе ти спочатку перемножаєш мінус 0,4 на мінус 4. Це окремі три множення.
А, тут
Тут не можна врахувати спільний знак, бо в тебе ж не сплошний добуток, так? Тут і плюси стоять, і мінуси. Спочатку перші два, ось ти перемножаєш, який буде знак?
Плюсовий.
Плюсовий, 4 на 4 буде.
4 на 4 буде 16.
Скільки знаків відокремлюємо комою?
1.
1, тобто буде 1,6, і літери у нас перемножаються АБ, так?
60. А, та, АБ.
Далі, дивись, ти мінус 0,4а помножаєш на 3p. Мінус на плюс,
А, тут буде мінус на плюс буде, ну, мінус. Тут
мінус 4 на 3.
4 на 3 – 12.
І один знак відокремлюємо комою, буде мінус 1 ціла.
Мінус 1,2.
І буковки, які додаємо?
АП.
АП згодна. Тепер мінус 0,4А ми множимо на мінус 1,1С. Буде знак який?
Плюс.
Плюс 4 на 11 це було б.
І 44 и отделяем 4,4 АС.
А скільки знаків ти відокремлюєш комою? Ну-ка, давай уважніше.
2. 2.
2, тому не 4, 4, а 0,44.
Да, а 0 я не увидел.
0,44 і літери А і С.
А, С, да.
Так, п'ятий приклад.
Зараз можна запишу, я не успіваю.
Так, так.
А в мене питання.
Так.
А якщо би була б в четвертому це 0,4а в кінці би, то ми би писали б цю буковку А постійно в кінці, получается 6 цілих.
Ні, а ти можеш писати БА, АБ, різниці немає. Від зміни міст літер, ну, якби порядок, це ж все одне множники, але прийнято писати в алфавітній черзі. Я просто це вже роблю автоматично. Ти мог би записати БА, що БА, що АБ це одне і те ж саме. Зрозуміло? Ти це мав на увазі, так?
Так. Да.
Ну, черга літер не має значення, але, як правило, вказують в алфавітній черзі.
Угу, так, тобто, ну, нам невідомо, тобто це одиничка.
Ну, ми не будемо коефіцієнт 1 писати, тут взагалі мінус 1. Давай так, мінус на мінус дає плюс.
Плюс.
М на К буде просто МК, МК.
МК, да.
Тобто знак плюс пишеться, написали МК. Так, далі.
МК.
Мінус на плюс.
Мінус на плюс дає мінус. Ну, так, тут
І що буде? Так як тут числа немає, то число так і переписуємо, а буквена частина яка буде?
29, так. Н.
Н, М або МН, так?
Н.
Різниці немає, в якій черзі ви літери запишете. Далі знак який?
Мінус на мінус дає плюс. Тобто, получается... Ага, тут получается тогда
Плюс, ти сказав. Ні, ти плюс, вірно сказав.
плюс, так, плюс 38,9, ну, М, да, М.
М, М. Все, більше нічого тут додати не можна. Всі доданки різну буквену частину мають, тому не можна. Так, шостий приклад.
Так.
Спочатку запишемо умову.
Так. Ага.
Діти, якщо є запитання, то запитуйте.
Помножити на 10.
Тут теж, дивіться, бачите, в нас вже вдруге так не дуже зручно. Множник, на який треба помножити дужку, записаний з правої сторони. Ми можемо його з попереду написати? Можемо, ми можемо змінити.
Так, можемо.
Я тоді дужки не буду писати, а чому тут дужками, а так я можу без дужок 10а написати?
А тому що це ж, ну, можна ж це буде все перемножити.
Тут два знаки, да?
Да. Це 10 а множити на 0,1 плюс 0,3 х.
Так, перепишемо спокійно і потім.
Y. Так, я переписав.
Так.
Спочатку ми перемножаємо, ну, мінус 10 помножаємо на 0,1.
Ага.
Це буде 10.
Знак який буде? Мінус, так буде?
Від'ємний, так, від'ємний, це буде мінус
А 10 на 0,1 це скільки буде?
1.
1. Ну, коефіцієнт 1 ми не пишемо. Можна написати, це не буде помилкою, але потім треба переписати. Давайте напишемо, пусть буде. Потім перепишемо без нього. Так, далі.
Угу.
Мінус 10а на плюс 0,3х. Який буде знак?
Минус, получается, будет минус 3 х.
Мінус 3, а АХ куди загубилося? АХ, да?
А, да, АХ, я забыл.
АХ.
Да, АХ і мінус 10 а помножаємо на 2y, буде мінус 2y, це буде плюс,
Так, йдемо далі. На мінус 2y. Плюс, згодна.
плюс 20 ай.
Так. Ну і, діти, дивіться, якщо б ми тут не написали один, можна було б відразу так залишити, а так вийде, що треба переписати без одинички. Коефіцієнт числовий 1 не прийнято залишати. Ми пишемо просто мінуса. Так, Платон 10. Далі хотіла Маша Тулісова, Тимур бачу, Юля Цвік хотіла, але не знаю, щось руку вона не тягне.
У мене є запитання.
Так.
А чому у п'ятому поставили МК?
А дивись, ти М множиш на К. Мінус на мінус при множенні дає плюс. І так як тут в тебе чисел ніяких немає, просто перемножаємо М і К. Ну, ми ж не можемо їх перемножити, тому так і залишаємо.
Ага.
Так, тепер дивіться, діти, зараз ми цим самим правилом будемо користуватися в обернену сторону. Це трошки складніше. Я стираю, можна стирати, всі встигли.
Якщо не встигаєте, робіть скріншот.
Так. А типа будет деление, да?
Ні, зараз поясню. Якщо у вас є сума двох доданків чи різниця двох доданків, в яких є однаковий числовий множник А, пам'ятаєте, ми цим правилом дуже часто і в п'ятому класі користувалися, і в шостому, то цей однаковий множник можна винести за дужки. Пам'ятаєте, було таке?
А, то це легко.
Стоїть мінус, то мінус. Це теж розподільна властивість, але записана в обернену сторону.
Я
Ось давайте подивимось, де ми це використовуємо. Номер 1065. Вам кажуть, що ви повинні винести за дужки. Так? І так і напишемо: винести за дужки спільний множник. Винести за дужки спільний множник. І так, я перше покажу, а потім хтось, хто хотів відповідати, може продовжити. Тобто я спочатку, бачите, між п'ятіркою і літерою А нічого не стоїть, але ми знаємо, що там стоїть що? Знак помножити, та, який ми не пишемо.
одиничку.
Так, виносимо за дужки 5, що залишається в дужках?
А плюс Б.
Так, молодці, правильно. Ну, Платон вже відповідав. Хто хоче? Тимур, хоче відповідати? Розумієш, що ми тут робимо?
Так, розумію.
Так, давай, друге беремо. АХ
А,
мінус BX.
на друге АХ плюс.
Ось дивіться, діти, мінус BX. В першому ми винесли числовий множник 5, він був спільний. А тут що спільного?
Тут спільного, ну тут х спільний, тому треба х помножити на а плюс b в дужках.
А чого ж плюс мінус b, так? Мінус b. Якщо тут.
Ну так, там мінус, мінус.
Так, добре, тепер третій теж Тимур продовжує. Мінус 6а
Третій.
плюс 6b і мінус число 6. Що тут?
Тут спільне 6, тому треба 6. А як тут? А, все, я поняв.
Дивись, спільне 6, але і що тоді залишиться?
Треба 6 помножити.
От тут цікава ситуація. Що тоді залишиться в дужечці?
Не знаю.
Як ти думаєш?
Ну, треба А плюс Б.
Мінус А тільки, да? Чому мінус А? В тебе ж було мінус 6 плюс Б, так?
Да, мінус А плюс Б.
І далі дуже цікаве питання, мінус 1.
І мінус 6. 6.
А чому не 6, а 1? Дивись, якщо ти виносиш за дужки, Ти ось тут в тебе просто була шістка, я ж можу її переписати як 6 помножити на 1. Якщо у вас не вистачає множника, ви завжди можете дописати число 1, множник 1.
А, добре, я понял.
І коли ви 6 виносите, від нього залишається одиничка. Ну, це такі для вас вже непрості речі, так. Це новий матеріал. Так, далі 12а мінус 6b плюс 18c. Що тут буде?
Ну, тут
Тут всі числа діляться на скільки?
все це ділиться на 3.
На 3, а можна і на більше. На 3 ділиться, але шукай ще одне число, ну спробуй, подумай, що тут можна було. 6, бачиш, все на 6 ділиться.
Ну, 6.
Давай, якщо можна на більший множник, то краще більше, на 6. Так, що залишиться від 12?
6 так, від 12 залишиться А.
Подивись, якщо ми виносимо, ми якби ділимо, так? Скільки А залишиться?
Залишиться 2А.
Молодець. Тобто те, що було, ми ділимо на те, що ми виносимо. Так, тут знак буде мінус, так?
Так, мінус
Шістку, яку ми винесли вже не 1b, але ми просто b запишемо, так?
1, 1, 1 Б. Так, і плюс,
Можна коефіцієнт 1 написати і плюс.
і плюс 3 С.
Дуже добре, молодець. Це для вас непрості речі. Продовжуємо. П'ятий приклад. 0,3 АБ плюс 1,3 АС
А можна питання? Можна питання?
мінус А. В когось було запитання?
Так. А можна 1Б?
Давай.
Вместо просто Б.
А що ви сказали? Мінус 1Б?
Да.
Можна, але потім треба переписати без цієї одинички. Бо коефіцієнт 1 не прийнято просто залишати. Ну, якщо ти залишиш, я не поставлю тобі за це там погану оцінку і знижати не маю права. Просто так не прийнято залишувати, але все гаразд. Так, що в п'ятому?
А тут все, ну тут ну
Тут який множник? Тільки А, молодець, тільки буквений множник можна винести за дужки.
тільки А, так.
Так, що залишиться?
А помножити на 0, 0,3Б
Молодець, так, далі, плюс, так, бо знак,
плюс 1, так, плюс 1 і 3С
так. І, а тут далі цікаво, мінус 1, молодець, бо можна все дописати А помножити на 1.
і мінус 1. Мінус 1. Так, можна 1 поставити.
Тобто, якщо ми виносимо саме число, від нього залишається одиничка, запам'ятайте це. Шосте, так, 9m мінус 6n плюс 12k мінус 15.
А тут все це ділиться на 3.
На 3. Так, виносимо цю трійку, що буде?
А це буде ну, 3 помножити
9, да, 3, так, на що?
2, ой, 3, 3 М, так, 3М.
На 3m. Так, бо 9 поділити на 3 буде 3. Так, далі знак, який піде?
Мінус, мінус, мінус 2М.
Так, згодна. Так, теж згодна. І,
І плюс 4К.
так, молодці. І
І мінус 5.
мінус просто число 5. Так, добре. І так, Сітник у нас отримує 10, бо це був такий непростий матеріал. Так, тепер дивіться, у нас до перерви 3 хвилини, ми вже не будемо починати новий матеріал, продовжимо після перерви. І так, на сьогодні закінчимо. До зустрічі через 13 хвилинок. І так, до зустрічі.
Це сьогодні ми ще не
Можна стирати?
До зустрічі.
До зустрічі.
Ні, ні, ні.
Можна конференцію залишити.
Не треба стирати.
Можна конференцію?
Ну, давайте я вийду, бо в мене там запис йде, мені так зручніше буде.
Мені просто.
Добре, а ви зараз відразу і зайдіть, якщо треба.
Добре.